СБУ і Нацполіція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події.
За матеріалами справи, зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання. За інструкцією окупантів, рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 і 20 років. Двоє із них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій.
Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна.